Сьогодні в конференц-залі Одеської держадміністрації ніде яблуку було впасти. Багато охочих журналістів прийшли, щоб поставити питання губернатору. Розмова тривала більш ніж годину. Головною темою дня були закони, підписані президентом більше тижня тому, а точніше – закон про наклеп. Кореспонденти звертались до Миколи Скорика з проханням вплинути на скасування цих законів.
Сейчас как раз перерыв в Верховной Раде, и судя по тому, что мы все с вами слышим, читаем, видим и общаемся, вероятность того, о чем вы призываете, отменить законы, она достаточно высока. Как минимум, они будут откорректированы.
Звісно, не обійшовся без дискусій нещодавний Одеський Євромайдан та провладний мітинг. Голова Одеської облдержадміністрації зазначив, що люди, які прийшли підтримати владу, так само висловлюють свою політичну позицію, як і євромайданівці. То чому ж треба вважати їх дії незаконними, а дії прихильників Майдану – відстоювання власних прав?
Вы считаете, человек, который работает в бюджетной организации, не имеет своей общественной или гражданской позиции? Давайте его назовем титушкой или как-то как-нибудь еще.
Я вас просто спросила, был организованный сход сюда? Я спрашиваю.
Значит, в административном порядке никто ничего не делал. Был митинг сторонников президента Виктора Федоровича Януковича, был митинг сторонников Одессы и нормальной жизни в Одессе.
Піднялось і питання про мовний бар'єр, який вже досить давно постав в Одеській області. Державна українська мова чи більш рідна одеситам російська? Цю ситуацію губернатор коментує так.
Завдяки своїм батькам, котрі свого часу з радянських часів віддали мене в українську школу, проблем спілкування для мене українською мовою немає ніяких. І я можу сказати, що в часи мого дитинства ніякого протистояння між українською та російською мовою ніколи не було. Тому що, з вашого дозволу, я перейду на російську мову, одесский язык – это никогда не был чисто русским языком.
Микола Скорик висловив свою чітку позицію щодо подальшої роботи обласної адміністрації і пояснив, що Одеса – його рідне місто, і він, як ніхто інший, хоче в ньому миру та злагоди, розуміння та підтримки від мешканців міста та області.